Мої вітання, канал Ball@heart, з вами я, Олександр. Продовжуємо грати за Ліверпуль в Лізі Чемпіонів F C двадцять п'ять на PlayStation п'ять. Ми на третій сходинці, як бачите, а наш суперник — королівський клуб Мадридський Реал. Де вони? На чотирнадцятій сходинці, ого. Мілан тринадцять, а що ж таке? Що таке? П С Ж ще нижче. Мене цікавлять наші гірники. Гірники на двадцять восьмій сходинці, не треба підніматися, тому що ризикують взагалі, ну як в реальному житті, вилетіти нафіг. Ми готові, в принципі, до цього бою, вперед.
Well, this is the kind of match every football fan looks forward to. A lot on the line and the likelihood of a tension-packed occasion.
Атмосфера коло Енфілду просто фантастична.
It's Liverpool, they take on Real Madrid, and it's coming up next on E A T V.
Так, ну все готується до початку, до старту матчу. Ви бачите, що малюють, малюють смуги, поливають газон, щоб все працювало так, як, так, як потрібно, власне, господарям поля.
It is Liverpool, and they take on Real Madrid.
Енфілд, вперед, друзі. Це у нас який тур, я все забуваю.
Well, a good performance by Real Madrid should see them clinch a playoff spot here, but they're gonna need to play well.
Ну, здається, п'ятий. Так, п'ятий тур першої стадії. Знову ледь не сказав е, групової.
This won't be easy.
Ні, це вже не групова стадія, не груповий етап, це перший етап. Чи як його вірно там е, називати за наукою, <laughs> фіг зна. Залишається в нас чотири тури. В принципі, ми також непогано, так як мені там хтось коментар залишив, що Ліверпуль всіх розриває. Всіх розривають ліверпульці і в англійській прем'єр-лізі, і в Лізі чемпіонів.
Andrew Robertson.
Ну, ми також непогано йдемо. Дуже непогано. Так, симпатична передача на Діаса.
Decent position for Liverpool to be in.
Той віддав на Робертсона. Робертсон на ударній позиції. Ну, це скоріше передача Куртуа.
Cleanly by the goalkeeper. Well, whatever way you slice it, Stuart, Mo Salah is a man you just can't take your eyes off.
Собоцлай. А на правий фланг Олександр Арнольд. Є, ось тут можна розрізну, як якісно зараз.
Oh, Stuart, they could be in here.
Мухаммед Салах назад на Собоцлай. Там хтось, там в когось з наших прилетіло, а він ще положено поза грою опинився.
Here's Valverde.
Мбаппе, Кіліан Мбаппе.
And credit is due for that good piece of defending.
Зустрічаємо надійно. Там ще хтось підстраховував е, підкатом. Так, наша можливість для нашої контри. В дотик все працюємо.
Diogo Jota.
Лише так можна грати проти мадридської команди. А от Ліверпуль, якщо розриває, то мадридці, здається, що трохи в них пішов якийсь спад.
Rodrigo. Lucas Vazquez.
Трохи пішов спад, щось треба змінювати. Ну, можливо, навіть і Карло Анчелотті вже засидівся на одному місці.
Clearly was deflected, so it'll be their throw-in.
Я би, чесно кажучи, хотів, щоб і Пеп Гвардіола вже кудись поїхав. Ман-Сіті там взагалі, так. Ман-Сіті не то, що провальний сезон, але це лише півсезону зараз десь, так?
Now, who can he play it to?
Е, пройшло чи, чи майже пройшло.
Safe pair of hands, did his job. Lucas Vazquez taking it forward.
Васкес п'ятою, Вальверде, Родріго, а це вже небезпечно коло наших воріт.
Rodrigo. Now with Mbappe.
Ота передача назад від Мбаппе, здається, Родріго, то вже було зайве.
Opportunity here, and pushed away to safety.
Останні хвилини першого тайму тут небезпека триває.
Really sound goalkeeping in the opposition having.
Поблизу нашого штрафного майданчику не може м'яч відібрати.
And Bellingham to put them ahead.
Джуд Беллінгем на Вінісіуса буде добивання? Ні.
Offside.
Якоюсь мірою нам пощастило там, друзі, просто пощастило.
No more time left. First half is over here at Anfield.
Ну що, перший тайм був цікавий. ку ар-код на мій телеграм-канал або ж знаходьте посилання в описі під відео.
Well, it's fair to say Mo Salah wasn't at his dazzling best in the first half.
Мохамед Салах на наших екранах, на жодного удару не дозволили е, провести по
He knows he's got to up his game, Stuart.
Yes, there's certainly room for improvement.
воротах Тібо Куртуа.
He struggled to have any real impact on the game.
Ліверпуль, Мадридський Реал нуль нуль.
He hasn't got on the ball enough, but can.
Перерва. сорок три п'ятдесят сім володіння. Програємо. Зате, ну, проте ударів у нас більше. Вдвічі більше. <laughs> Два там один. Ван Дейк. Давайте спробуємо пограти вже з позиції, так би мовити, сили, з позиції атакувального футболу.
Szoboszlai. Well, he's certainly not alone.
Все ж таки ми граємо на власній арені, на Енфілд, за підтримки власних шалених вболівальників.
Diaz.
Робертсон, Робертсон, не пускають далі і все, втрата м'яча.
It was a menacing attack break in the manner that they'd hoped.
Арнольд, Арнольд, Салах. Встиг, ну, віддати то встиг, а тут з'їли, і що це буде, друзі?
Liverpool free kick coming up.
А це жовта. А це жовта картка Макалістеру, за що?
Well, he's gone back and shown the yellow card, Stuart.
Давайте дивитися. А, тут, мабуть, це так, це відкладено, друзі. Це відкладено, тут просто ось нарешті була зупинка.
Andrew Robertson.
Слот незадоволений, хоча там так, там мінімум <laughs> жовта була.
Robertson.
Робертсон, Арнольд, накидушечка, Діас, скидка і м'яч опиняється в сітці воріт, положення поза грою не було. Все чисто, давайте поближче до вболівальників, ми одна сім'я, одна родина, одна команда.
Well, you won't see a better connection than this.
We are the Anfield.
It's a brilliant strike, hit with such power.
Ну круто, круто, смачненько вийшло. Смачний, смачненький пиріжочок ми щойно зліпили з лівером. А Ліверпуль, лівер, ну якось така асоціація.
Plenty of support here.
Давайте тепер на балансі пограємо. До речі, я дуже полюбляю пиріжки з лівером.
Vinicius. And the decision is one of offside here.
А тут положення поза грою. Чітко спрацювала бригада арбітрів.
Salah.
Мохамед Салах на Робертсона, ще можливість. Діого Жота не переграє бельгійця.
The keeper more than equal to it.
двадцять хвилин ще команди мають. Вінісіус, ні, тут Райан Гравенберг.
Effective chance.
Без порушення правил зупиняє.
Well, someone has scored in one of the other games.
Ван Дейк, Роб, Ван Дейк помилився, до Робертсона м'яч таки не дійс-, не, не дійшов.
Let's find out exactly who from Alex.
Родріго. На Мбаппе зупинився, хтось там удар по воротах, ну це ми так.
Sorry to it could be here.
Це вже десь почали привозити, чи втома дається в знаки. Ну, помиляється досвідчений Ван Дейк, один з кращих центральних захисників світу. Давайте К'єзу випустимо. Не подобається мені Мохамед Салах. Ну так, в першому таймі взагалі нічого не дозволили зробити, і в другому воно майже непомітний. Коді Гакпо. Прикольна лава запасних у, у ліверпульців, я вам скажу. Ну і давай, Еліот виходь. Все, в принципі, поки що. Ну, нехай.
Substitutes warmed up. And by the look of it, these in the This game. Virgil van Dijk.
Знову йдемо вперед.
Now with Konate.
Шукати щастя коло воріт кращого, мабуть, що голкіпера в світі на цю мить.
And here come Liverpool to go this late stage. Might
Робертсон з м'ячем. Робертсон! Накидушечка, удар дозволили пробити. Знову це хто це?
so little time left.
Діого Жота чи що?
That might be the winner.
Якщо я не помиляюся.
Wonderful drama.
So easily with just a drop of the shoulder, and it's a comfortable finish in the end to make it look so easy.
Головою як пробив, просто смачненько, круто пробив.
It's a lovely goal.
Так, це Діого Жота, друзі. Четвертий гол в трьох матчах забиває.
Kylian Mbappe.
Вистрибнув там вище за всіх. Ну а тут Мбаппе небезпечний удар блокується. Так, давайте, мабуть, що тепер від захисту спробуємо пограти всі.
Fairly easy for the referee to spot that deflection. So now a throw-in.
Всі в оборону, всі назад. Всі назад. Тут останні секунди основного часу. Дуже важливою може стати ця перемога.
Unable to get himself back onside here.
Well, he was always going to be offside.
Знову положення поза грою.
That was the wrong option.
Нам щастить. Останні секунди, три хвилини реф додав, ми вже майже їх відіграли. Ми з м'ячем, допоки м'яч у нас, нам не заб'ють. Це відоме, одне з відомих правил, котре працює в футболі.
Return to Chiesa. A nice ball over the top.
Собоцлай. П'ятою красиво, накидушечка, кудись <laughs> в руки знову Тібо Куртуа.
Alexander Arnold. The sound of the referee's whistle.
Ну що, друзі, ось і пролунав фінальний свисток.
This match is in the history book, and it goes down as a Liverpool victory.
Принципово важливий матч.
Well done. What a good finish to the game that was.
Ліверпуль, Реал Мадрид. Ми здобуваємо бажану, важливу, надважливу для нас перемогу.
Wore down the opposition, and in the end, they got their reward.
Три очки.
That's a really good win for them.
Попереду у нас ще три тури. Ну, сьогодні ще один, один матч зіграю.
A standout performance from Diogo Jota.
І вже на наступну серію залишимо ще там два матчі.
It's certainly not the first time we've said that.
І вже у нас буде завершено перший етап цієї нової Ліги Чемпіонів.
Stuart, he knows how to turn on the style.
Все поки що вдається.
No, he took his goals well too.
Ліверпуль, Реал Мадрид два один.
Clearly the difference maker.
А чому там Мбаппе написали, що він двічі забив, якщо один м'яч лише? Діого Жота, здається, на ваших екранах. Він, мабуть, що кращий гравець. Е- одразу преса налетіла. Так, десяточку він отримав. Робертсон також майже десять, дев'ять вісім. Непогано, круто, круто. На другій позиції ми вже Інтер перші, Бенфіка третя, Барса, Астон Вілла, хто то такий, Брест чи що? Юве, Борусія, а де тепер мадридці на чотирнадцятій були, на шістнадцятій сходинці, а Шахтар на двадцяту підійнялись. Матч проти Жирони на виїзді будемо грати, друзі. Ну що, вперед.
Stay with us for every minute of the action. It's important to get off to a quick start, really attack the opposition and put them on the back foot from the off.
Ух, ви подивіться, хто там на банері видніється. А це Віктор Циганков.
Hopefully we'll get a good game.
Він же з капітанською пов'язкою виходить, мабуть, що на цей матч. І ось так вболівальники його вшановують.
It looks like a four five one or a four two three one.
Круто. Давайте глянемо склад е, Жирони.
This could be quite an attacking lineup with the three progressive players behind the lone striker.
Так, Віктор Циганков з капітанською пов'язкою.
But you've still got that defensive protection with the two midfielders holding.
Е, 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 так, ну що, в принципі, я так гадаю, що ми зможемо обіграти команду Віктора.
Господарі з м'ячем.
Ruiz.
Руїс, удар по воротах. Алісон Бекер. Все нормально. Ох, знову помиляємося.
Possession now come back very quickly.
Щось починаємо привозити удар по воротах.
Well, it hasn't come back to bite.
Ну, тут вже складніше було.
The error goes to the update.
Макалістер. Гравенберг можна здалеку спробувати.
There it is, and the visitors know that they're guaranteed a playoff place.
Гармату. <laughs> Не влучно, на жаль.
So it's just a case now of seeing when.
На жаль. До речі, друзі, що я ще знайшов? Я там виклав відосик е, У Ф Л, так?
Dominik Szoboszlai.
І там є не лише, ух, ще удар, не лише українські коментатори, точніше один там
He'll have a go here. Name to try.
It's a goal for Leipzig.
коментатор, а і повністю український інтерфейс.
The goalkeeper will be looking at himself on that one. He was totally out of position, and it was an easy finish.
Одразу я не помітив, а потім вже для себе подивився, які там ще є мови.
They've finally opened up twenty-six minutes played.
І є українська мова, це дуже, дуже приємно.
The goal for Villa, it was an early cross into the box, and it was a great headed finish.
Ну, але гра так, така собі. Не знаю, аби років п'ять тому і була там якась кар'єра, кар'єра тренера, то може б я і грав.
They're back level. It's one all with minutes on the clock.
Олександр Арнольд з м'ячем накидушечка, Діас, отуди його.
Regular updates from Alex along the way.
Ну і власне все. В першому таймі більше моментів не було.
And that whistle brings the first half to a close.
Таке собі, знаєте, футболу яскраво, соковито, як ми любимо, ну, поки що не спостерігалося у першому таймі.
He's been unable to provide a vintage performance in the first half. What be your view, Sue?
Один удар, жодного голу від Руїса.
Yeah, and he's not been involved enough for me, not seen enough of the ball.
Віктор Циганков також, ну, мабуть, ми його з'їли.
I think he's meant to kick on in the second half.
Подивимося, що буде в таймі другому.
It's key that they get...
Так, ну тут картоплю саджають. Нехай росте у перерві. сорок сім п'ятдесят три. Два удари у нас, три удари. Трохи краща статистика у нас. Ну, а оцінки після першого тайму такі собі.
This second half sees an improvement.
Давайте в атаку тепер підемо. Традиційно, друзі, <laughs> вже е, починаємо другий тайм з більшим акцентом на атаку.
Ryan Gravenberch. On to Salah. Now, what can they do from here?
Мартінес з м'ячем, передача в центр. Віктор Циганков не схотів проходити, а міг.
Good work to beat the challenge.
Хоча ось тут накрутив, пробив зліво Віктор Циганков.
Plenty of power on the effort.
Не забиває.
Just wide.
Переведення на протилежний фланг е, дозволили прийняти, але потім все підхопили м'яч на Дієго Жота, той далі Собослай пробиває м'яч.
Lovely weighted pass. And there it is. Oh, but the flag goes up.
Ну, в сітці, але так, тут положення поза грою.
It's not going to count.
Ну, воно одразу було помітно, що Домінік вперся.
Well, it looked close, didn't it? He certainly...
Домінік же, так він, Собослай.
Danjuma.
Жирона з м'ячем.
Space now to get a crossover.
шістдесят четверта хвилина.
And that's where it ends, with possession lost.
Зупинили Конате. Центр, Гравенберг.
A goal's been scored in one of the other games.
Нідерландець далі, Макалістер. На фланг, на, на лівий, по флангу Діас з м'ячем.
Alex Scott has the news.
Ні, Діас, Діас без м'яча.
Yeah, and it's a goal for Bayern. They're now behind by one with sixty-three minutes played.
З'їли знову таки.
Thanks, Alex.
Ну, така, знаєте, боротьба більше в центрі поля.
Van Dijk.
І ми не можемо дістатися, ну майже не можемо дістатися воріт суперника.
Still all square.
Ну і майже не дозволяємо то зробити.
Can they make this pressure count?
Е, Жироня, ось небезпечно, можна пробити там.
It's a
М'яч зараховано? Так, друзі, м'яч влетів. Це Мохамед Салах, ветеран. От туди його. А ось наш слот, ось наші резервисти, всі задоволені. Тепер мені цікаво повтор глянути, як там дозволили, дозволили пробити.
Well, take a look at this again, and the delivery is spot on. It's right into the danger area, and it's intelligent movement and a strong connection to take it past the goalkeeper.
Ну так, невпевнені дії захисника. Що він там намагався? Кудись стрибав там позаду з вистрибона.
Good finish, that.
Мохамед Салах скільки? Чотири голи має в шістьох матчах. Гравенберг. Давайте, мабуть, що Ендо випустимо. Замість е, Райана. Ну, давай, Гомес. Центр захисту трохи зміцнимо. І Коді Гакпо. Цікава камера. З очей.
Herrera.
двадцять хвилин ще є.
I'm hearing that there's been a goal in one of the other games.
Жирона Ліверпуль нуль один.
Over to you, Alex, for the update.
Якщо вдасться обіграти команду Віктора Циганкова, то ми сьогодні з двох матчів можемо шість очок забрати. Алісон накриває м'яч.
Alex there ensuring we don't miss a break here.
Кінцівку матчу Жирона проводить дуже симпатично, дуже так активно.
Danjuma. He's beaten his marker here.
Намагаються нав'язувати свій агресивний футбол.
Coming in field now.
Проходить гравець у червоно-білій формі. Арнольд і помилився, віддав в ноги супернику, хоча той задом е, спиною був до, до м'яча.
A little bit of care in possession wouldn't go amiss here.
Все, наша відповідь. Можливість для контри. Салах, Діого Жота повертає нас з Мохамеда.
Salah.
Мохамед Салах розвернувся, фінти, Ендо, Собоцлай. Макалістер, удар на силу, повершот не проходить.
Mac Allister. And it's opened up for him.
Ми з м'ячем.
No way through with that.
Діого Жота, що я зробив? Я віддав даремно, то можна було пробивати.
And it's well kept out to keep them in the contest.
Ну, не зреагував. Бредлі випускаємо.
Side against putting it in.
Як зручно, коли працюють швидкі заміни, друзі, це просто кайф.
Robertson. Now, can someone attack this?
Ну так, інколи не те пропонують, що ти хочеш. Ну, можна завжди зайти в меню паузи і обрати варіант, який тобі підходить.
Well, they've done the hard work, it seems, but so full-time here, a good win for Liverpool.
А інколи дуже такі е,
Sue, your overall impression?
Yeah, it was a real competitive match.
цікаві поради від помічника тренера.
Both teams creating opportunities, but I think on the balance of play, they deserved the result.
Ну що, друзі, наша перемога, дощова погода, як бачите, була. Подобається мені грати в дощ, як м'ячик гальмує по траві, по мокрій, по, по, вологі, по вологому покриттю.
Well, there's been a typical more than decent display from Mo Salah out there.
Мохамед Салах двічі пробивав, одне взяття воріт.
He'd get good marks for his contribution.
З такою, знаєте, прихованою посмішкою, можна сказати, на обличчі.
Yeah, he had a good game. He got an important goal, which gave them the lead, and you could just see how confident he was, always wanting the ball and making things happen.
Видно, помітно, що задоволений. <clears throat> нуль один. Жирона, Ліверпуль. Мохамед Салах, автор єдиного взяття воріт на сімдесятій хвилині. Два матчі сьогодні, шість очок. Все по максимуму. Що там мінімальна у нас була перемога, що в цьому матчі, але то не важливо. сорок сім п'ятдесят три, три удари, у нас сім ударів. сім ударів у ствір воріт. Так, Робертсон кращий. І одразу преса підбігла, інтерв'ю. Ну так і треба, в принципі.
Так, Бенфіка перша тепер. Ми друг... на другій сходинці. Барса, Байер, Інтер з'їхали, Астон Вілла, Мілан. Між іншим, Алісон у нас лідер за сухими матчами на цю мить. В останніх... Так, ну тут відзначають гру Салаха, вдалу гру. Ну так воно десь коли так, коли не так. Все, на сьогодні, друзі. Далі у нас Ліль. А на сьогодні все. Бережіть себе, всім пока.